Привіт, ми в Полтаві. Так, ми вийшли гуляти з Артемом. Маша в нас заснула. У нас сьогодні, каже, день тюлень, да? Що? Трактор? Артему вже так нудно. Кажу, йди вже гуляй. Да? Маша спить, кажу, не кричи. От вчора ми бачили таку машину в АТБ, ти хотів узяти таку саму. І ми йому не дали її взяти таку саму. Кажу, ну смисл, і він обідався. Да? І остався без машини. Нова, да, дивись, ось нова. Ти скільки раз нею грався? Багато. Викинув її в пісок і все. Що це? Мусорка. Мусь. Мусі. Піска б тобі ще набрати. І ще мало вже, да? А стакан що той робить з кофе там у тебе? Хто то тобі його дав?
Тьома.
Чашка. Тьома взяв? Де ти його взяв?
Ома.
Ома? <laughs> Де це Ома? Його треба викинути. В мусорку вложи, я зараз заберу, да?
Ні.
І оце ось картонка якась тут непонятна. А резинка моя хоч що в тебе робить? Давай, ми зараз її положимо, потім піду викину. Чашка лежить з кухні, класно.
Чашка.
Ось оцю чашку зачем ти взяв?
Ні.
Що ні? І стакан, стакан, резинка моя.
Ой.
Водичка буль накапала, да, був дощ, і, мабуть, буде ще. Бо щось таке небо непонятно заходить, да? А камні то теж ти приніс?
Тьома.
Тьома, та понятно, вже ж не Ваня, а Тьома приніс. Хотіла, кстати, показати. Сейчас це ми положимо сюди. Плітку. Я ж оце все повидьоргувала тут вручну все ножиком повитягувала. А оце руками дуже важко видьоргувати. Оце тонке, воно там корні, походу, в нього. Я взяла, як мені советували. Ну, в мене ж тут ніяких гербіцидів нема.
Папа.
Папа косив, да, Артему? Покосив тут? Я взяла, полила кипятком. І ось дивіться, що з ним случилось. Я ж це хотіла попробувати. Ага, теж так само важко видьоргується. Що робити? Ножом треба виривати. Що? Що? А? Хто там? Папа косив? Да?
Угу. Кстати, у нас на вулиці 20 градусів. Оділа Артема і этот. Я теж думаю, його чи повидьоргувати, поки він грається. Маша важко видьоргується. І теж, що я хочу сказати, я полила це все кипятком, прям усе, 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 усе. Ну, походу, мало, може, я не знаю, треба більше. Я чайник цілий закип'ятила. Що? Чайником поливали ми з тобою кипятком? Це ми ще поливали тоді, як ми уїжджали на село. Бочка поламалась, давай зробимо. Я не знаю, одною рукою я її, мабуть, не зроблю тобі.
Папа. Папа.
Да, треба, щоб папа робив. Готово, бери. Так що, мабуть, зараз ми, мабуть, і повидьоргуємо, да? З тобою цю траву. Будеш мені допомагати?
Папа.
Що, папа? Папа, да, покосив, папа, бачиш? Ну, треба це повидьоргувати, мені не нравится.
А, мама.
Що? Що, мама? Мама зараз буде видьоргувати, да? Пішла я, наверное, ножик возьму, поки Маша спить. Будемо з тобою якраз гуляти і працювати. Нож я взяла. Ти не замерз, Артем? Ні? Не замерз? Холодно? Що, ня? Зараз ми, каже, поставимо штатив, ножик, да, ножик.
Все. Папа. Папа.
Папа, оце вітер дує, звісно, капець. Попробуємо. Артем, будеш мені допомагати, а то дує.
Папа.
Ні, це, кстати, сухе, наверное, проще витягується, чим мокре. А, да, бачиш? І то не витягнеш його, да? А де твоя машина? Будеш грузити? Не витягується.
Мама.
Сухе, да, трошки лучше витягується. І то. І то важко. Так що у нас ми сьогодні без машини будемо наводити порядки тут. Не знаю, як його витягнути. Не витягується. Довго треба довбати його. Ну нічого. Доведемо до ума скоро цю плітку. Артем. Угу. Не витягується. Угу. Зрізати.
Да, мені тільки ногтями таке робить. Накрасила собі ногті чорним лаком. Я люблю дуже чорний. Зараз іспорчу свій манікюр цією пліткою. Тут нема ні перчаток, нічого.
Ну, а що?
І машини немає. Я не знаю, як люди машину не хочуть собі. Ми без машини, як наче без ног. Да, Артем, скажи, що ти робиш? А? Бум нема! Бум поїхала лічиться. Лічиться, да. Какашка була, чи що воно, паличка кинулась, да?
Ну, все. Нос.
Що, Нось? Проросло, треба було його раніше робити.
О, фо.
Як не
О, о.
Кофе, да. Ну що ти делаєш? Чого вони тут ці стакани? Це папа витягував все з машини, зіб'єш штатив. Постав, отуда вложи, я заберу тоді. Кофе, да. Став отуда, Тьом. Отуди постав, де бумажечка лежить, будь здоров.
Папа.
Папа з Машею. Маша вже проснулась.
Ма.
Да. Тобі не жарко?
Тай, тай.
Ні? Камінь, каже. Що каже, на своєму все. Блистить, да, в лісі. Блистить. Чи більший? Наверно, більший, да? Великий. Неси в машину, собирай в машину. Треба віник ще сходити взяти. Не видирається, не можу його витягти навіть. Ножиком може отколупати.
Нос. Нос.
На, замітай. Мусь. Та не туди. Ну, ладно. Хоч, ну, да, я тут дальше буду выдергивать. Помощник мій. Ну, Артем, ти що взяв у мене? Давай я буду сидіти. Замітай бери. Отак от, вимітай. Мені не видно, де я. Бачиш, Віка мені допомогла. О! Давай я.
О.
Бо я не бачу.
Та яке там все, дивись, скільки її стерчить, он уже й нова наростає. Да. Короче, та не видергується, я не знаю, що їй робити. Що ти там робиш? О, ну! Дивіться, що робить. Ти що, рішив жука задавити, чи що? А він тобі нужен? О, не надо. Дай я беру.
Нет.
Живий жук. Дивися, по ногі удариш. Де ти взяв ці камні? Що, ти боїшся жука? Не дави його, він хороший. Я, звісно, не знаю, що це за жук. Зараз я його заберу. Ага. Приберем? Нет, ногой нельзя давить. Не надо.
Папа.
Папа должен задавить. Я сейчас його приберу і все.
Я.
Я. Все, не лізь. Давай приберемо. Оце ще побачив, що це хоч за жук. Ай! Так, а ну давай, хватайся, ми ще через забор закинемо і все. Ти його поранив чи ні? Дай. А! Кинув комусь на голову.
Да.
Все, нема, нема.
А я, а я. А я. О,
І ще один є. А тут такий караєт, дивися. Це таке, як Ваня показував, да?
а,
Вон, дивіться, хто це? Караєт? Навірно. Все, не лізь до нього. Не лізь, давай доубираємо вже цю плітку, скільки можна нам її колупати. Неділю ніяк не уберемо.
мама,
Не лізь до нього, все, нема, не лізь, не дави. Не жарко, ну.
и.
Нормально.
Мама.
Нормально, нормально. Закрив хату, щоб він не заліз в хату. Іди мені допомагати будеш. Будеш допомагати? Ну, не видергується, я не знаю, що йому робити.
Нос.
Ножиком вирізати, да? Да, каже, вітер такий дує вообще. Давай додеремо вже її, Артем. У нас, каже, була рекламна пауза.
Папа.
Маша проснулася, почала плакати. Папа нам її приніс. Прийшлося її покормити, і вона опять заснула.
Вже якось вона менше спить зараз. Перші 2 місяці спала вообще отлично. Короче, не знаю, як її повидирати оце тут. Я вже стараюся ще, щоб не спортити ногті собі, бо я їх тільки накрасила. І то 2 дня я красила ногті, Артем мені допомагав, да, Артем? Що?
Ма.
Кого нема?
Ма.
Мурашки, мавки, каже якісь. Артем, видирай траву. <laughs> Що ти робиш? Неси віник. Неси віник, будемо замітати. Неси. Вообще. І там мені хтось писав, що побризкати гербіцидом від трави. Я не хочу, того що тут Артема площадка, він тут грається. Лучше так, вручну повидираємо і все. Давай, будемо замітати.
Дай. Ваня.
Ваня жвачку наліпив чи що? Да? Ну. Вже не видно, де тут треба її. Давай з цієї сторони почнемо. Ну. Капець, скажи, ну що це робить з ним? З цією травою. Буде, наверное, так. Да, Артем? Я Машу кормила. <laughs> Артем вже сам прийшов до мене. О, мій хороший. Щоб я виходила з ним гуляла, не хоче сам, йому скучно. Не знаю, буду потихоньку її дергать. Думаю, повыдергаю все. Сразу якось. Ай, пальцем даже больно. На. Да, скажи. Тікай. Ну, вообще некрасиво, мені не нравится, коли в плитці трава. Тут плитки цієї трошки. Можна, конечно, і довидергувати. Ну, я думаю, довидергую. Машина твоя? Зачем вона тобі? Не йди туди, там Маша спить, зараз розбудеш. Ага.
Ага, каже, не йди. Так і случилось, не йди. Артем, тихенько. Бо я не видергаю цю траву. Ножом теж не підлізу.
Мама.
О, давай, йди. А що ти будеш зараз робити? Грузить? Що на той стороні, на той же здорова. А вже нічого грузить, я вже все убрала.
Мама.
Да, бачиш. Не жарко? Давай я зніму. Жарко? Ну давай спину попробуємо. Жарко. Це я, каже, сама в футболці, а дитину нарядила в кофту. Все? Хорошо?
Ось.
Гвоздь. Не ость, а гвоздь. І ще ось отут зараз теж, наверное, приберу. Ну, лучше ж. Конечно, лучше. Диви, машина сама поїхала. Бачиш? Оце ж Артем побачив отаку машину. Це тобі хто? Кум дарив, мабуть, я не пам'ятаю. Кум, да? Побачив таку машину, тільки дуже дорогу. Ну, там пластик, мабуть, товстий. А може, фірміна просто, яка стоїла 3 тисячі. Що? Ков? Хто? А, ковш. Ковш. Це не ковш. Це як він називається? Прицеп. Ні, не прицеп. Ковш.
О.
Та не ковш, ковш в этом. Ось ковш, іди сюди. Іди, я покажу ковш. Де ковш? Ось, дивись. Ось ковш. Правильно ж? Оце ковш. І оце ковш, так?
Ой, ой.
Що? Що таке? Все, давай я зараз дорву далі. Щоб я вже до неї не верталася сьогодні, до той плітки, поки Маша спить. Так? Ну, це легко рветься. То що така не тоненька. Раз і вирвалася. Так легенько, звісно. Треба було її просто раніше рвати, поки вона була ще молода. Не доходили до неї руки. Холодно? Не холодно, ох, аж і дує. Щось надує, да, Артем? Ні, те рвати не треба, оце тільки треба рвати, ось оце. Бачиш? Хай її ще не дуже багато, треба її вирвати. Все це росте і не видно буде. А ми тут все одно півгода житимемо. Мінімум.
Бо дім ми зняли на півроку. Хто там пише, що ми купили дом чи будемо купувати? Ні, не будемо. Давай. Кидать тобі, да? Ага, каже, понятно. Що? Поламав? А зачем же ж Артем кидав? Кидав? Да, кидав? Артем кидав, а тепер поламана. Здуло. Машину здуло вітром, да? Собирай, бери. Ну, Тьом, ти мені мішаєш, да? Я дорву вже. Тікай, котик. Оце тут я. На. Оту йди собирай. Йому треба тільки, ой, диви, сама машина уїжджає, тільки возле мене, да, ходить, мішать мені. Помагати. І не так, ну зараз сюди. Що, Аня? Рви, рви і складай. Рви, рви травку. І куди ти її будеш вести? А? Куда? А? Туда? Папі будеш допомагати на огород, да? Ого, конечно, як вона вирветься, якщо в неї, дивіться, які корні. Нічого себе. То. Нет, <laughs> цвіти ми не рвем. Ми рвем, ось отут рви, ось дивися, це здорово, рви. Конечно, корні які. Да, оцю рви, молодець. Ну, Артем, ти мені мішаєш. Нет, то не надо виривати. Не надо. Ножик нужен, все. Дальше не рветься. Ножик чи щось якесь. Не бачиш? Не рветься. Та ж дай хоч оце мелке повириваємо. Ще.
Сейчас здує. Руки, конечно. Диви, покажи, в тебе грязні. Чисті, а в мене, диви, грязні три пальці. Ці три. Все, да. Все, помощник справився, да? Давай складай назад, повеземо до папи. Я тільки хотіла позамітати, взяла віник. Складай, складай. Все. Молодець. Поїхали до папи. Ні, ти ще складай, дивись, що ти порозкидав. Угу. Давай.
Що?
Ні, не все. Порозкидав, собирай. Давай, оце ще бери. Давай, молодець, молодець, який Артем. Все. <laughs> Поїхали до папи. Ні, давай ми це згребемо. Давай. Потім позамітаємо хорошо. Все, поїхали до папи, відвеземо. Поїхали. В об'їзд. Ми поїхали в об'їзд. Ладно, поїхали так. А тут Андрій порвав хоч. Хорошо. Що? Оп. Давай. Куди будемо його ложити? На огірки? На помідори?
Папа.
Папа робив, да. Давай. Висипай траву. Да. Джжж. Молодець, Артем помагав, да? Давай ми його так от так розсипемо. Все, молодець. Махай всім пока. Підемо мить руки. Подивимося на Машу, да? Що? Що? Бум їхати давить? Ні, не надо. То з папою будеш їздити, да? Все, всім дякую за перегляд. Пішли ми. Все, всім пока-пока. Поїхали вже. А ти будеш, мабуть, гуляти. Будеш гуляти ще? Будемо чекати, поки нам віддадуть нашу машину. Бо Ваня сьогодні, знаєте, що зарядив? Хоче окрошки. <laughs> Кошмар.